Згідно із законом про обов'язкову освіту, діти, які в'їжджають в Ізраїль на основі туристичної візи, після 3 місяців перебування в країні мають право на навчання незалежно від їх правового статусу. Держава Ізраїль зобов'язалась надавати освіту кожній дитині в країні віком від 3 до 18 років. Важливо, в Ізраїлі не існує безкоштовних дитячих садків для дітей до 3 років. Як і громадяни Ізраїлю, туристи-біженці із України можуть записати дитину до приватного садка за повну оплату. Для запису дитини в дитячий садок чи школу одному із опікунів потрібно звернутися до муніципального відділення освіти населеного пункту, де вони проживають. При собі потрібно мати паспорт або проїзний документ, із яким дитина в'їхала в країну, або копія свідоцтва про народження, копія в'їзної візи до Ізраїлю, яка підтверджує, що з дати в'їзду в країну минуло 3 місяці. Підлітки, яким виповнилося 14 років, можуть реєструватися самостійно за умови, що вони мають із собою паспорт одного з двох батьків та довіреність одного з них. Учень, записаний до школи, має право на знижку на проїзд у громадському транспорті. Ми радимо батькам, які перебувають в Ізраїлі більше 3 місяців, записати дітей в місцеву систему освіти. Вивчення івриту. На рівні держави відсутні спеціальні програми вивчення івриту для українських біженців, які перебувають в Ізраїлі в статусі туриста. Але чимало муніципалітетів дозволяють українцям безкоштовно навчатися у міських ульпанах, у групах нових репатріантів. Чи існує така можливість у вашому місті, варто перевірити в муніципалітеті чи звернутися до адміністрації міського ульпану. Крім того, існують приватні ініціативи, які дають можливість українським туристам безкоштовно чи зі знижкою вивчати іврит онлайн та офлайн. Зазвичай таку інформацію можна знайти у місцевих пабліках та групах українців в Ізраїлі. Університетська освіта. Деякі університети оголошують про можливість українських студентів у них навчатись. Наприклад, Тель-Авівський університет цьогоріч оголосив про можливість для українців отримати ексклюзивну стипендію з окремого фонду. Таку інформацію варто шукати на сайтах самих навчальних закладів. Якщо вам потрібно більше інформації, ви можете звернутися за безкоштовною консультацією до нашої організації א.ס.ף чи до організацій партнерів, які також надають допомогу біженцям із України. Всі контакти ми залишимо в описі під цим відео.